Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную поговорити на таку достатньо непросту тему, як пошук власного психолога, психолога, з яким би вам хотілося працювати, взаємодіяти, бути в довготривалій роботі. Як правило, дуже часто питають, а на що потрібно в першу чергу звертати увагу. І я точно можу сказати, що це дуже індивідуальний шлях, тому що пошук психолога свого – це так само, як пошук своєї професії. Хтось обирає в 17 років і за професію працює все життя, комусь потрібно певний час спробувати себе на різних посадах, в різних сферах діяльності, щоб таки прийняти рішення, а де б я хотів або хотіла розвиватись, в якій сфері працювати, ким би хотіла стати або хотів би стати. Так само і з психологом. Тут немає однієї поради, що надважливо. Але це точно повинна бути людина, з якою вам хочеться спілкуватись, хочеться взаємодіяти, хочеться ділитися своїми питаннями, своїми труднощами, своїми радощами. І для того, щоб зрозуміти, хто ж це, просто пробуйте. Якщо не сподобається психолог, можна буде замінити на іншого психолога. Але це точно ваш шлях, він дуже індивідуальний, і тільки так можна зрозуміти, а що для вас ключове в цьому спеціалістові, і на що вам в першу чергу потрібно звертати увагу. Дуже дякую за увагу, бажаю гарного дня.